Honourable Chairman, honourable members, it is such an honor for me to be here in a new mandate of the European Parliament.
Вельмишановний пане голово, вельмишановні народні депутати, для мене це така честь бути тут з моїм новим мандатом у Європейському парламенті.
I would like to begin by giving my condolences to you all after your former chair, Andriy Parubiy, was
Я хотіла би насамперед висловити співчуття усім вам через загибель вашого, через загибель колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія.
he was he was part of this great parliamentary institution and he will be missed.
Він був частиною цієї прекрасної парламентської інституції, і його не вистачатиме.
His loss reminds us of the human cost of this war and how urgent it is that we bring it to an end.
Його нам не вистачатиме, його загибель нагадує нам про людську вартість цієї війни і наскільки нагально нам необхідно її закінчити.
I visited the Wall of Remembrance just before I came here.
Я побувала сьогодні біля стіни пам'яті перед тим, як я приїхала сюди.
Every death, every family, everyone is impacted.
Кожна смерть, кожна сім'я, кожен зазнав впливу.
I know that peace will return and Ukraine will prevail.
Я знаю, що мир повернеться і Україна переможе.
But how soon that peace comes and on what terms depends on you, because nothing can be, should be, or will be decided about Ukraine without Ukraine.
Але як швидко цей мир прийде і на яких умовах залежить від вас. Тому що ніщо не може і не буде вирішуватися про Україну без України.
Now, you do not need words of empathy.
Вам не потрібні слова співчуття від мене.
What you need, what Europe has delivered since day one, and what we will continue,
Що вам потрібно, це те, що Європа робить з першого дня. І те, що ми продовжимо робити.
is real support.
І це справжня підтримка.
Support with weapons, with ammunition, and with training.
Підтримка зброєю, боєприпасами і навчанням.
Support with humanitarian aid for families who have lost their homes and their loved ones.
Підтримка гуманітарною допомогою для сімей, які втратили домівки і втратили рідних і близьких.
Support through tough sanctions to weaken Russia's war machine.
Підтримку через жорсткі санкції для послаблення російської воєнної машини і підтримку через дипломатію, для того, щоб Україна залишалася питанням номер один на нашому порядку денному.
And support through diplomacy to keep Ukraine's peace at the very top of our agenda. Support in terms of real investment also in Ukraine's own production.
Підтримку у відношенні справжніх інвестицій, у тому числі у виробництво в Україні.
That is how together we defend Ukraine and how we move closer to peace, how We work to return every kidnapped Ukrainian child back home.
Це те, як разом ми захищаємо Україну і як ми наближаємося до миру. Як ми працюємо для того, щоб повернути кожну викрадену українську дитину додому.
How we bring back all those civilians still taken.
Як ми повертаємо усіх тих цивільних, які утримуються, ми маємо чітко говорити про те, над яким миром ми працюємо.
We must be clear about what kind of peace we are working towards. A false peace will only postpone the war by a few months or years into one with even worse consequences.
Фальшивий мир лише відкладе війну на кілька місяців або років. І ця війна матиме навіть гірші наслідки.
Our position is clear.
Наша позиція чітка.
Peace must be permanent.
Мир має бути постійним, він має спиратися на справедливість і на гідність.
It must be based on justice and it must be based on dignity. A peace, a peace that respects Ukraine's sovereignty and independence.
Мир, який поважає суверенітет України, незалежність.
Europe, like Ukraine, has always wanted peace.
Європа, як і Україна, завжди хотіла миру.
It is the very reason our union was founded.
Саме через цю причину було засновано Європейський Союз.
But it must be a real peace, one that lasts, a peace that keeps us all safe.
Але це має бути справжній мир, мир, який триває, мир, завдяки якому ми всі будемо у безпеці.
That is why we continue to push for security guarantees and why we are working with our partners to make them real.
Саме тому ми продовжуємо тиснути щодо гарантій безпеки і чому ми працюємо з нашими партнерами, щоб вони були справжніми.
We are ready, determined, and able.
Ми готові, рішучі і, гід... і здатні.
And this is also the message that we have sent to our partners in the United States.
І це також той меседж, який ми передали нашим партнерам у Сполучених Штатах.
From the very first days of this war, Europe has stood by your side.
З самих перших днів війни Європа стояла на вашому боці.
We were the first Kiev when the bombs started falling, President Zelensky and all of you.
Ми були першими у Києві, Києві, коли почали падати бомби. Разом із ми зустрічалися з президентом Зеленським і з вами, ми були на вашому боці.
And we have never left. Our resolve has only in fact grown stronger.
І наша рішучість лише посилилася.
The European Union has already mobilized one hundred sixty-nine billion euros, including sixty billion euros in military support.
Європейський Союз уже мобілізував сто шістдесят дев'ять мільярдів євро, з яких шістдесят три мільярди євро – це військова підтримка.
We are moving forward frozen Russian assets.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
We are increasing investment in Ukraine's defense industry, expanding procurement from Ukrainian manufacturers, and moving forward with new joint initiatives like the new drone alliance.
Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України, розширюємо закупівлі від українських виробників і рухаємося вперед щодо наших спільних нових ініціатив, таких як новий альянс дронів.
And we know that we need to do more, much more, to keep delivering the financial support that your country needs.
І ми знаємо, що нам треба робити більше, значно більше, для того, щоб продовжувати надавати фінансову підтримку, яка потрібна вашій країні.
At the same time, we are keeping up the pressure on Russia.
Водночас ми продовжуємо тиск на Росію.
We expect the nineteenth package of sanctions to be adopted very soon.
Ми очікуємо, що незабаром буде прийнято дев'ятнадцятий пакет санкцій, і ми координуємо тісно разом із нашими союзниками для того, щоб забезпечити наймаксимальний вплив.
And we are coordinating closely with our allies to ensure maximum impact. And we will keep moving away from Russian gas and Russian oil faster and tackle The shadow fleets still operating.
І ми продовжимо рухатися геть від російської, російського газу і російської нафти. І будемо також вирішувати питання, які стосуються тіньового флоту, і робити це швидше.
This is about solidarity in action, but ultimately it is also about our collective security.
Це те, що називається солідарністю в дії. Але, зрештою, це про нашу колективну безпеку.
Part of that solidarity and security is also about Ukraine's place in our union.
Частина цієї солідарності стосується також і місця України в нашому Союзі.
Joining the European Union is a security guarantee in itself.
Приєднання до Європейського Союзу – це саме по собі є гарантією безпеки, і ми рухаємося разом на цьому шляху.
And we are moving forward together on that path. Europe must match the progress that you have already made with the next step of formally opening the so-called fundamentals cluster.
Європа має відповідати прогресу, який ви вже досягнули, наступним кроком, яким є формальне відкриття е, так званого кластеру щодо основу.
And I'm confident that we will find a way forward.
І я впевнено, впевнена, що ми знайдемо е, можливість рухатися вперед.
And let me assure you that you have the full support of the European Parliament in this.
І хочу запевнити вас у тому, що у вас є повна підтримка Європейського парламенту.
Now, European integration is not an abstract concept.
Європейська інтеграція – це не абстрактний концепт.
It brings actual tangible results.
Це те, що приносить справжні відчутні результати.
The roaming agreement announced in July is already helping citizens and businesses.
Наприклад, це угода про роумінг, яка була оголошена у липні, і вона вже допомагає громадянам і бізнесам.
The Ukraine facility has already disbursed twenty-two point seven billion euros with further support linked to reforms that make your institutions stronger and more resilient.
З фонду Ukraine Facility вже було надано двадцять два і сім мільярдів євро. І також очікується подальша підтримка для реформ, які посилять ваші інституції, зроблять їх більш стійкими.
Continued progress in the Rada on these reforms is essential on fast-tracking critical legislation.
І дуже важливим є подальший прогрес у Верховній Раді щодо прийняття відповідного законодавства.
And these reforms matter, particularly those linked to the Ukrainian plan.
І це особливо важливо, особливо важливим є законодавство, яке пов'язане із планом України.
The restoration of powers to your anti-corruption bodies was an important signal, and the Verkhovna Rada has shown great determination in adopting legislation to align with European Union standards.
І Верховна Рада показала, особливо це стосується відновлення повноважень ваших антикорупційних органів, і це було дуже важливим сигналом.
This is not just about ticking the boxes.
Украї... Євро... Верховна Рада показала рішучість у прийнятті законодавства, яке відповідає стандартам Європейського Союзу.
It is about building the strong, transparent institutions that Ukrainians deserve, and that will be the foundation of Ukraine's future as a full member of the European Union.
І це не лише про те, щоб поставити галочку, це також і стосовно того, це стосується також того, щоб посилити ваші інституції.
On trade, the free trade agreement reached in June paves the way for a stable and predictable framework that supports Ukraine's accession path and that means real opportunities for your families, your people and your industry.
Що стосується, і це також є основою для членства України в Європейському Союзі. Що стосується торгівлі, минулого червня було досягнуто згоди щодо угоди вільної торгівлі.
Now, none of this progress happens by chance.
І це також підтримує шлях України до Європейського Союзу, створює справжні можливості для ваших сільгоспвиробників, експортерів і промисловості.
It is the result of the close daily cooperation between our parliaments. The European Parliament and the Verkhovna Rada has built one of the strongest interparliamentary relationships in the world.
Все це не відбувається е, випадково, це завдяки нашій співпраці між нашими парламентами.
And of this, I think you should be proud.
І у нас між Європейським парламентом і Верховною Радою є найсильніші міжпарламентські відносини у світі. Я думаю, що ви маєте бути гордими е, стосовно цього.
Ruslan, dear Chairman, your engagement with the European Union and the G seven is critical on a political level.
Дорогий Руслане, дорогий пане голове, ваша робота, що стосується Європейського Союзу і Групи Семи, є дуже важливою на політичному рівні.
And let me also underline the role of the Rada's administration and Secretary General in ensuring logistical and practical support.
Я хочу наголосити також роль адміністрації Верховної Ради і Генерального секретаря у цій підтримці.
And our partnership has grown stronger with every visit, every exchange, every meeting.
І наше партнерство посилилося і продовжує посилитися з кожним візитом, з кожним обміном, з кожною зустріччю.
It is rooted in mutual respect and genuine trust.
Це укорінено у нашій взаємній повазі і справжній довірі.
And it is also practical, with our parliaments working together, learning from one another, ensuring that Ukraine's laws are prepared for E U membership and that Europe's support delivers real results here.
І це також є практичним, оскільки наші парламенти працюють разом, навчаються один від одного, забезпечують те, що закони України є належним чином підготовлені до членства України в Європейському Союзі.
And I want to thank you once again, dear Chairman Stefanchuk, for your leadership and for your friendship.
Я хочу ще раз подякувати вам, пане голово Стефанчук, за ваше лідерство і за, і за дружбу.
I do not only come here as a colleague, but I come here as having made real, true friends over the last years.
І я приїхала не, не просто як колега, а як друг, і наша дружба тільки посилилася за ці роки, і я горда, дуже горда цим.
I'm so proud of that. And I have also gotten to know many of you over the past years, and many of you have gotten to know many of my members of the European Parliament, which are also so keen, so supportive, and so absolutely convinced of the next steps of how to get you into the European Union.
Я також з багатьма з вами познайомилася за ці попередні роки. Багато з вас познайомилися із е, моїми колегами у Європейському парламенті, які також е, є, надають відповідну підтримку і абсолютно переконані у тому, що, що місце України в Європейському Союзі.
Because I would like to recognize your commitment, but also to defending parliamentarism.
І я хочу визнати всі, е, вашу роботу у захисті парламентаризму.
I know that you work under conditions that most parliaments could never imagine, under constant danger, with your own building under threat and your people under fire.
Я знаю, що ви працюєте в таких умовах, які більшості парламентів неможливо уявити, в постійній, е, постійній загрозі, постійній небезпеці, і е, ваші люди під постійними атаками, під постійним вогнем.
And yet, you continue. You show the world what it means to defend democracy in the hardest of circumstances.
Але в той же час ви продовжуєте, ви показуєте світу, що це означає – захищати демократію у найскладніших, найважчих умовах.
Thank you for that.
Дуже дякую вам за це.
I know it is exhausting, I know how difficult it is, but let me say again, your resilience, your courage, and your resolve have inspired the world.
Я знаю, що це виснажує, я знаю, наскільки це складно, але я хочу сказати ще раз. Ваша опірність, ваша сміливість, ваша рішучість надихає, надихають світ.
Know that the European Parliament will remain firmly by your side every step of the way, until peace is secured, until freedom is restored, until Ukraine takes its rightful place in our European family.
І знайте, що Європейський парламент залишатиметься твердо на вашому боці, на кожному кроці, аж поки не буде забезпечений мир, аж поки не буде відновлена свобода і аж поки Україна не займе своє місце по праву у нашій європейській сім'ї.
That is why I am here this week to strengthen our cooperation even further.
Саме тому я тут цього тижня для того, щоб ще більше посилити нашу співпрацю.
We are opening a permanent representation office of the European Parliament here in Kiev so that we are present on the ground, working alongside you every day.
Ми відкриваємо постійне представництво Європейського парламенту тут, у Києві, для того, щоб ми були присутні в Україні і працювали з вами, поруч з вами кожного дня.
This was our commitment to you, and we have kept it.
Це було наше зобов'язання перед вами, і ми його виконуємо.
We are here with you, and we are here to stay.
Ми тут з вами, і ми тут для того, щоб залишитися.
And as we also say,
І як ми також кажемо,
you will never walk alone.
ви ніколи не будете йти на самоті.
And when that peace comes,
І коли настане мир, і коли цей мир дійсно прийде, коли ця темна глава нарешті, нарешті буде закрита, ми будемо продовжувати стояти з вами, коли ви будете відновлюватися, відбудовуватися.
and when that peace does come, and when this dark chapter is finally closed, we will be standing with you still as you rebuild. And soon you will join the family of nations in the European Union. Thank you for proving that famous Ukrainian proverb right.
І від імені усіх націй Європейського Союзу хочу подякувати вам за те, що ви доводите е, ці відомі, це відоме українське прислів'я, що сміливе серце сильніше у двох сильних руках.
Brave heart is stronger than two strong arms. And Ukraine's heart beats loudly enough for the world to hear. As the President Zelensky said on the first of March twenty twenty-two, when he addressed the European Parliament, light will win over darkness.
І, як сказав президент Зеленський у березні двадцять другого року, звертаючись до Європейського парламенту,
Life will win over death.
світло переможе над темрявою, життя переможе над смертю.
It was true then, it is true now. Slava Ukraini!
Це було правда тоді і це правда зараз. Слава Україні!
Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо вельмишановній пані президентці Європейського парламенту.